Друзі, Sinsay, дивимося модні новинки, але я їх поки що не бачу. Так, що це таке штани? О, це новинка. Штани, увага, ідуть зі знижкою. Коштують 399 гривень зараз, а коштували 600. На 200 гривень дешевші. Кльош. Ідуть в районі колін приталені, потім розширюються донизу. Зі стрілками. Класні. Такий офіс варіант. Так, ну тут такі водолазки. Тут база 389. Ось такі сукні новинка. Ціна 599. Сукня на підкладці. Сукня міні, до речі, да. Така червона, чорні. А чорні я вже бачила десь. Не пам'ятаю, в якому із магазинів. Ось така чорна. Чорна просто пряма. А це навіть дещо приталена. Такі парки. Парка жіноча, XL. Коштує 1700, 1699. Це XL залишилось, да? Розібрали, може. Це ось такі пуховики із поліестеру. Це теж пуховик. Таке пальто-пуховик. Середня довжина. Ні ціни. Добре, хоч розмір вказаний. І ось синій, темно-синій. Такий дебільний колір, вибачаюсь, але я не люблю цей колір. Для чоловіків так, але для жінок темно-синій, якесь воно от реально чоловіче. 1699 коштує такий. Зав'язується такими шнурками. Ну, таке все. Мені парка така більш-менш нічого, да? Сподобалась парка. Ну, ви розумієте, що таке парка. Якщо ні, зайдіть, загугліть. А так взагалі таке все. Тут знижка пішла на ось такий синій. Ну, жакет ще більш-менш, да? Ну, куртка це просто 699. Такий зараз жакет коштує. XL чорні. В Sinsay також знижки, дивлюсь, пішли. Ось цей жакетик, наприклад, вже він коштує 519, а коштував 799. Знижка 35%. Також знижка на сорочки. Ось така сорочка смугаста, коштувала 459, зараз ось така ціна.
Теж піджаки, дивіться, класичні зі знижкою. 699, ціна 459 зараз чорний. Класика така. Як на мене, це малі якісь такі залишились розміри. Навіть з виду. О, ось такі ще темно-сині. Ну, такі більш-менш непогані. Теж зі знижкою зараз йдуть. Зараз 519, а коштував 599. Ось такий, дивіться, симпатичний. Такий офісний варіант. Його розгладити. Мені подобається. Штани, штани. Зі знижкою чи ні? І штани, дивіться, на штани теж. Це така осіння, я пам'ятаю, одна із перших осінніх таких колекцій. І на неї зараз знижечки йдуть. 30%. Штани сірі, класика. Футболки класні, до речі. Так я собі і не взяла таку футболку, хотіла все. Все потім-потім, а потім все розбирається. 339 залишилась така XL. Ось такого плану ще штани. І теж знижка, дивіться, 300, коштують 399, а коштували 600. Ось так, мінус 200 гривень. Економія. Куртки чорні. Ось такі. Це такі, як там висіли, да? Вже їх показувала. Це ось така якась, дивіться, колір сіро, хто зна що воно, чи світло-коричневий, чи кава з молоком. І знову дивіться, є ціна чи немає ціни. Фіг пойми, що до чого. Ну, десь в районі 1049 вони коштують. Дуже багато шапок в Sinsay. Це чоловіча. Дуже багато. Дивіться, бежеві, сірі, чорні, рожева ось така. Чесно кажучи, собі... Ой, це ж хтось так положив, і я тепер, знаєте, і мені прибирай, задовбали. І ось такі лілові. Який це ліловий? 189 гривень. Теж знижка на шапки. Коштувала 269, зараз 189. Ну, шапки, в принципі, недорогі. 219. Ось такі коричневі зараз, коричневий в моді. Можна створити такий лук Total Brown. <laughs> Total шоколадний лук. Happiness сіра така 300 в'язана. Чорна така цупка, товста. 269 гривень. Cozy Mood, сіро-чорна. Теж симпатична. 269.
І такі ж, дивіться, Cozy Mood, теж 269. Ну, класні. От я знаю, що, блін, в кого така невеличке, в кого личко, в кого довге волосся, можливо, не знаю, блондинка чи така брюнетка. От пасують такі шапки. Я хожу в одній і ті ж в чорній своїй. Погляньте, тут дуже багато різних ялинкових прикрас. Ой, які вони класні. Це фетр, да? Дивіться. Ведмедик на санчатах. Боже, чого тут тільки нема? Собака. Дивіться, це коза, ведмідь, вівця. Коротше, і всі такі наряджені, да, в різдвяну тематику. 59 гривень грибочок такий коштує. А вони всі ці іграшки йдуть по 149. Миша в сукні. До речі, скільки коштує ось цей папір подарунковий? Ось 79. Один рулон коштує 79 <clears throat> гривень. Таким дрібним написано, що лупу треба. Коротше, їх тут дуже багато. Тут пішли в нас подушки, пледи. Оці класні теж, да? Такі білі і червоним написано «Happy». Це плед, да? Чи це що? Ні, це подушка. Ось такі класні, такі вінтажні. 339. З Сантою. З Сантою теж 339. Я думаю, да. Такий принт, дивіться, ніби аквареллю, да, намальовано. Намальовані ялинки. І ось ніби акварель, але тут будинки. Теж дуже цікаво. Подушка у вигляді листівки до Санти. To Santa Claus. Dear Santa. Подушки дуже цікаві, я вам хочу сказати. Блін, розбігаються очі і ніби хочеться взяти все. Знову новинки різдвяного декору. Дивіться, є такий будинок, це дерево. І з такими ящичками. Що це таке і що в ці ящички класти? Це ніби почти. Я не знаю, що це із дерева. 599 гривень коштує. Клас. Ну, це ніби цього адвент-календаря, да, схоже. Але сюди щось, можливо, класти якісь сюрпризики, самому щось придумувати. Ну, прикольна штука, да. І недорого. Сувенірна карусель 459 з кониками. Коники не крутяться.
Щось типу глини. А свічки, дивіться, які класні. 1, 2, 3, 4. І до 24 грудня вказані дні. І червоні, і бежеві 149 гривень. Ну, не бежеві, а ваніль. Це, я думаю, підсвічники. Сюди свічку ставити. І у вас ніби світиться в будиночку. 169 такі. Цікаво, скільки коштує? От вони виглядають ніби натуральні. Не скажеш, що це пластмаса. 459, дуже симпатичні. І шишечки. Зате шишечки тут натуральні йдуть, а це вже йде пластмаса. І такі, типу, червона рябіна, можливо. Гарні теж. Давайте далі подивимося. Що? О, Боже, скільки тут пледів. Гляньте. Пледи, Різдво. Вони що, їх довезли? Тут всі зібрані різдвяна, саме різдвяні пледи, саме різдвяна тематика. Подушка в вигляді черевика, в вигляді ялинки. Дивіться, яка прикольна. 389. Дуже багато. Ось така подушка в вигляді вказівного знака. 339. Що це таке? Скільки всього? Це пледи пішли. Білий плед. Я думаю, що з нього буде вилітати щось. Мені так здається. О, це, до речі, мішочок такий під ялинку, да? Треба в нього щось самому понапихати. Дуже класна ідея, до речі. Можна такий мішечок пошити самим, купити плед. До речі, бачила пледи по 250 гривень в Юск. В сніжинках. Такі ж червоні, але в сніжинках флісові. Цей коштує теж розмір 130 на 160. Цей 269. 339 в зірочках таких. 130 на 160. Це такий ніби в'язаний, да? Теж дуже симпатичний, теплий. 559 коштує. Так, а сірі ось такі, дивіться. Боже, а ось який. Сірі. Ну, сіро-зелені навіть, я б сказала, да. Ось такий він, бачите? Розмір 130 на 160 і коштує 339. Я хочу навчитися говорити швидко, коли я знімаю відео, але в мене не виходить, тому що я від природи така повільна. Це зараз, знаєте, от молодь, які роблять огляди, ну, взагалі молодь-блогери, вони дуже швидко розмовляють. Так, розмір, дивіться, 150 на 2, тобто метр 50 на 2 метри. Коштує ось принт ось такий. 699, 699. Тут всі по 699.
Принт в основному або ж ось такий йде в сердечках, або ж, так, ні, це не те, ось такий, як я вже показувала. Або ж bed through, просто зелені такі пледи. Майже нічого по них не видно, ну, сніжинки такі ось ідуть. І червоні такі ж. Давайте ще раз глянемо, скільки він коштує. 600 гривень мішок. Хо-хо-хо. А, ну і бежеві он такі є пледики. 130 на 160, 339. 130 на 160. Рожевий навіть є, он, дивіться, рожевий за 500. 130 на 160. Розмір всі 130 на 160. Ось тут. Ці 150 на 2. Ці, звісно, будуть дешевші. Ось 269, 269. Теж машинки такі. Друзі, це stimma, магазин українського одягу, український бренд, новинка ось такі шубки. Таке щось дуже-дуже приємне. Ось вони тут представлені, дивіться, низ такий йде на резинці. Ні, не на резинці, просто підкладка. І ось так тут встрочена йде екошкіра. Тут змієчка. Ну, ось так вони зроблені. Made in Ukraine, як ви бачите. 3499 коштує. Ну, вона така демісезонка. Хоча, якщо ви десь там, не знаю, їдете на шопінг на своїй машині, то, в принципі, в ній буде, всередині в ній буде тепло. В приміщенні я маю на увазі. Тут все таке коричнево-бежеве. Сорочка із знижкою. 649 така сорочка. Ось такі шубки теж новинка, дивіться, які класні. Світло-світло-бежеві. Ціна 2899. І це розмір 34, тобто наш це 40. Да? Тобто така есочка, да? Я так правильно розумію, якщо я правильно розумію, це 44 розмір, це 3499. І класна така тедді, вкорочена. Ну, вона йде таким, бачите, жакетом. Дуже приємний відтінок, такий сіро-коричневий навіть. Без знижки. Я б таку приміряла. Тут йдуть такі теплі, дивіться, костюми.
Така кінгурушка утеплена. 2399 і штани. Не все коштує 2300, ні, я думаю, що все. Ага, і, мабуть, що і кінгурушка, і штани 2399. А ось, дивіться, який класний. Це фліс, відтінок бомбезний. Відтінок такий світло-оливковий, теплючий. Вони дуже будуть теплі, от хто мерзне. Теплющий клас. Такий відтінок є і є світлий. Світлий молочний. Мені цей більше подобається. Він прям такий козі, прям такий затишний. 2199. Я думаю, ну, разом на штанах немає ніякої ціни. Разом такий костюм 299 коштує. Це також такий йде костюм. Цікаво дуже, що це за тканина така цікава. Світло-світло-бежевий. Штани, до речі, класика. Просто прямі. Такий коштує 3699. Тут знижки. Мені бомбер такий подобається. Що за тканина? Можливо, це букле. Я думаю, дехто з вас знає більше, ніж я в цьому плані, хто розбирається в тканинах. 2000 зараз на нього знижка, а коштував 3500. То дивіться, яка тканина прикольна. Класно, так лаконічно все. Приховані йдуть чи то гудзики, чи то кнопки, да? Ніхто не здогадається. Приємний. Тут резинка. Я не знаю, як буде носитися ця тканина, але вона нова, вона прикольна. Він зі знижкою. І ось ці маленькі куртки, куртки Тедді, теж зараз йдуть зі знижкою. Дивіться, ось такі цікаві аутфіти на зиму. Тут немає ніякої куртки зверху. На сорочку, ось така сорочка із необробленим низом. Вдягаєте джемпер. І це такі теж необроблений низ, гляньте, джинси. Мені джинси подобаються. Хочеться приміряти джинси в стіммі. Джинси такі темно-сірі, я б сказала. Ось вони тут. Ціна їх 1899. Такі джинсики. Сорочка. Цікаво, скільки сорочка. 1400. Така байка. Сорочка і пуховик. Дивіться, який класний в стімі. Ось такі пуховички. Тканина така дещо з відблиском. М'якенький, такий без капюшону, але тут регулюється, наприклад, можете затягнути горловину, щоб не так дуло. <laughs> Костюм такий.
Щось нагадує і велюр. Теплий. Я думаю, що теплий, да, такий костюмчик. О, і коричневий є такий пуховичок класний теж. Дивіться, яка класна куртка. Скільки вона коштує? 2499 просто. Мені подобається, що тут є ось ці резинки, тобто затягнули або навпаки розпустили. У мене теж ця куртка, що на мені, вона йде на таких резинках, це дуже зручно. Ось така шуба.
Отже, друзі, шуба мені дуже сподобалась. Дуже зручно, що не крючки, а саме йдуть кнопки. Дуже легко вона розстібається. На мої параметри підійшов саме розмір М. Так, в Україні це що? Це 38 Європа, і Україна це, здається, 42, да? Наступна річ, яка привернула мою увагу, це ось така куртка-пуховик, вкорочена, без капюшона, але так навіть краще. Стильна, дуже легенька і в ній дуже зручно та тепло. Мені сподобався дуже колір.
Так, саме цікаве, що розмір 40, тобто це Україна, це 46, сів прекрасно, от ви бачите, ну, менше мені б не хотілося меншу. До речі, таку ж схожу куртку я бачила на блогерці Віка 30+, я її дивлюсь в інстаграмі, мені дуже подобається, така прикольна, такий позитив в неї блог. Коротше, от в неї схожа, їй дуже класно. Ну, в неї ще є капюшон, можливо, то в неї, не знаю, Зара чи де. Класна куртка, можу рекомендувати. От прям якість відчувається. Так, і ще хочу ось таку сорочку приміряти. Сорочка темно-коричнева. Щодо розміру сіла прекрасно. Це розмір М, гудзики. Дуже класна тканина, м'якенька, це еко-шкіра. Тут іде ніби навіть таке щось схоже на замш.
Зрозуміло, що із чорною шкіряною сорочкою взагалі б не було проблем. А втім, коричневий відтінок, він же базовий також, отже, підійде бежевий, так само пасуватиме чорний і пасуватиме білий. Тому я сміливо можу рекомендувати вам цю сорочку, тим більше на неї зараз хороша знижка.
Я взяла сорочку, дивіться, на неї знижка, і вони йдуть в двох відтінках, темно-коричневий і чорна. Ну, от мені хочеться або чорний піджак купити, шкіряний, або сорочку. Тому, якби зараз знижка ще є. 899. Класно. Дивіться, от така вона всередині, тепла.
Можете приміряти. Найбільше мені сподобалась куртка з моєю сумкою. Просто дивіться, дуже підходить.
Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк цьому відео, прокоментуйте. Також підпишіться на мій канал і до зустрічі вже в наступному відеоролику. Бажаю всім вдалих покупочок.